Марка, 14 розділ: за два ж дні була Пасха й опрісні оки, а первосвященники й книжники стали шукати, як би підступом взяти його та забити. Вони говорили та не в свято, щоб бува колотнечам народі не сталася. Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона на проказу Слабого і сидів при столі, підійшла одна жінка, алябастрову пляшечку, маючи щирого нардового дуже цінного мира. І розбила вона алябастрову пляшечку і вилила миро на голову йому. А дехто обурювалися між собою і казали, нащо таке марнотратство на миро? Бо можна було б це миро продати більше, як за три сотні динаріїв, і вбогим роздати, і нарікали на неї. Ісус же сказав: залишіть її, чого прикрість її робите. Вона добрий учинок зробила мені, бо в Богих ви маєте завжди з собою, і коли схочете, можете їм робити добро. Мене ж не постійно ви маєте. Що могла ти зробила вона заздалегідь намостила моє тіло на похоронь. По правді кажу вам, де тільки ця Євангелія проповідувана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказано й те, що зробила вона. Юдаш Іскаріоцький, один із дванадцятьох, подався до первосвященників, щоб їм його видати. А вони, як почули, зраділи і обіцяли йому срібняків за те дати. І він став вишукувати, як би слушного часу їм видати його. А першого дня оків, коли Пасха приношено в жертву, сказали йому його учні куди хочеш, щоб пішли і приготували ми тобі Пасху спожити. І посилає він двох із своїх учнів і каже до них Підіть до міста і стріне ваш чоловік, що нестиме в глекові воду, то йдіть за ним. І там, куди він увійде, скажіть до господаря дому: учитель питає, де кімната моя, в якій я споживу зі своїми учнями Пасху, і він вам покаже велику горницю, вистелену та готову. Там приготуйте для нас. І учні пішли, і до міста прийшли, і знайшли, як він їм сказав, і почали вони Пасху готувати. А коли настав вечір, він приходить із дванадцятьма. Як сиділи вони при столі і споживали, промовив Ісус: «Поправді кажу вам, що один з поміж вас, який споживає зо мною, видасть мене. Вони зачали сумувати і один по одному питати Його, чи не я. А він їм сказав один із дванадцятьох, що в миску мочає зо мною. Людський син справді йде, як про нього написано, та горе тому чоловікові, що видасть він людського сина, було б краще тому чоловікові, коли б він не родився. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і дав їм, і сказав Прийміть, споживайте це тіло моє. І взяв Він чашу і, вчинивши подяку, подав їм і пили з неї всі, і промовив до них: це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається. Поправді кажу вам, що віднині не питиму я від плоду виноградного до того дня, як новим буду пити його в царстві Божім. А коли відспівали вони на гору оливну пішли. Промовляє тоді їм Ісус: усі ви спокуситеся ночі цієї, як написано, уражу пастиря і розпорошаться вівці. По воскресенні ж своїм я вас випереджу в Галілеї. І відізвався до нього Петро, хоч спокусаться й усі, та не я. Ісус же йому відказав: Поправді кажу тобі, що сьогодні цієї ось ночі, перше ніж заспіває півень двічі, відречешся ти тричі від мене. А він ще сильніше запевняв, коли б мені умерти з тобою, я не відречуся тебе. Так же само сказали й усі. І приходять вони до місцевості на ім'я Гевсеманія, і каже він учням своїм: Посидьте ви тут, поки я помолюся. І взявши з собою Петра, і Якова та Івана, він зачав сумувати й тужити. І сказав він до них: обгорнена сумом смертельна душа моя! Залишіться тут і попильнуйте, і він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, щоб як можна минула його ця година, і благав він, Ава, Отче, тобі все можливе. Пронеси мимо мене цю чашу. А про те, не чого я хочу, але чого ти. І вернувся і знайшов їх, що спали, та й каже Петрові, Симоне, спиш ти однієї години не зміг попильнувати. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти у спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло, і знову пішов і молився, те саме промовивши слово. А вернувшись, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були, і не знали вони, що йому відказати. І вернувся він утретє та й каже до них: Ви ще далі і спочиваєте, скінчено. Надійшла та година у руки грішникам, ось видається син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник. І зараз, як він ще говорив, прийшов Юда, один із дванадцятьох, а з ним люди з мечами та киями від первосвященників і книжників і старших. А зрадник його дав був знака, їм кажучи: кого я поцілую, то він. Беріть його і обережно ведіть. І, прийшовши, підійшов він негайно та й каже Учителю, і поцілував його. Вони ж руки свої наклали на нього і схопили його. А один із тих, що стояли навколо меча, вихопив та й рубонув раба первосвященника, і відтяв йому вухо. А Ісус їм промовив у відповідь: Немов на розбійника вийшли з мечами такиями, щоб узяти мене. Я щодня був із вами у храмі, навчаючи і мене не взяли ви. Але щоб збулося писання, тоді всі полишили його і повтікали. Один же юнак по нагому загорнений у покривало, ішов слід за ним і хапають його. Але він покривало, покинувши утік наги. А Ісуса вони повели до первосвященника, і зійшлися всі первосвященники і старші та книжники. Петро ж здалека йшов услід за ним до середини двору первосвященника, і сидів він із службою і грівся при огні. А первосвященники та весь Синедріон шукали посвідчення на Ісуса, щоб йому заповдіяти смерть, і не знаходили. Бо багато хто свідчив фальшиво на нього, але не було згідних свідчень. Тоді деякі встали і кривосвідчили супроти нього і казали: Ми чули, як він говорив, я зруйную цей храм рукотворний, і за три дні збудую інший нерукотворний, але й так не було їхнє свідчення згідне. Тоді встав на середині первосвященник, та Ісуса спитав і сказав: Ти нічого не відповідаєш, що свідчать вони проти тебе. Він же мовчав і нічого не відповідав. Первосвященник і знову спитав його до нього, говорячи, чи Христос ти, син благословенного? А Ісус відказав Я і побачите ви сина людського, що сидітиме по правиці сили Божої і на хмарах небесних приходитиме. Роздер тоді первосвященник одежу свою та й сказав: нащо нам ще свідки потрібні? Ви чули цю богозневагу? Як вам здається, вони ж усі присудили, що він умерти повинен. Тоді деякі стали плювати на нього і закривати обличчя йому, і бити його та казати йому Пророкуй! Служба теж його била по щоках. А коли Петро був на подвір'ї, на долі приходить одна із служниць первосвященника, і як Петра вона вгледіла, що грівся, подивилась на нього та й каже: І ти був з Ісусом Назарянином. Він же відрікся, говорячи, не відаю і не розумію, що кажеш. І вийшов назовні на передвір'я і заспівав тоді півень. Служниця ж, коли вгледіла, стала знов говорити приявним Цей із них. І він знову відрікся. Незабаром же знов говорили приявні Петрові Поправді ти з них, бо ти галієянин, та й мова твоя така сама. А він став клястися та божитися, не знаю цього чоловіка, про якого говорите ви, і заспівав півень хвилі тієї по-друге, і згадав Петро слово, що Ісус був промовив йому, перше ніж заспіває. Півень двічі відречешся ти тричі від мене, і кинувся він та й плакати став.